Зима вже близько. Взимку ми можемо мати проблеми з опаленням. То давайте хоч уникнемо проблем з авто. Вважаєте, зарано думати про зиму? Готуй сані влітку. І це стосується підготовки авто. І мова йде про вашу безпеку, а не про красу автомобіля. Я навчаю водінню в автошколі і вважаю, що новачкам варто розповісти базові речі по догляду за авто. Ну а тим, хто впевнено почувається за кермом, варто нагадати – зима вже близько. Серед багатьох вимог до авто взимку є топ-3 речей, які зроблять ваше водіння взимку безпечнішим. Це заміна шин на зимові, це заміна рідини склоомивача на зимове, а також треба перевірити стан акумулятора. Не розумієш різницю між літньою гумою і зимовою, можна поглянути на протектор. Бачиш, більш великі такі відрізочки. А тут прям дуже багато таких прорізів. Це так, нам, як новачкам, таким чином звернути увагу, зрозуміти, що це зимова резина. Взимку літні шини втрачають еластичність і дубіють вже при температурі плюс 7 градусів Цельсія і нижче, що різко погіршує зчеплення з дорогою та збільшує гальмівний шлях. Зимові шини виготовлені зі спеціальної гумової суміші, яка залишається гнучкою навіть у сильні морози до мінус 20 і нижче, та мають агресивний малюнок протектора з глибокими канавками і ламелями для ефективного відведення води, снігу і покращення зчеплення на льоду. Існують шиповані шини, вони краще на льоду та окоченому снігу, але гірші на асфальті. Та не шиповані, більш універсальні для міста, де дороги часто чищені. Мене часто запитують, чи можна їздити в Україні на всесезонці цілий рік. До речі, позаду в мене якраз така шина. В Україні не можна їздити цілий рік на всесезонці. Єдиним правильним вибором залишаються окремі зимові та літні комплекти шин. Хоча це і накладно. Всесезонні шини ідеально підходять для міжсезоння – весна, осінь, коли погода нестабільна, а температура коливається біля нуля. Але при температурі нижче мінус 7 гума дубіє, зчеплення з льодом і снігом різко погіршується, гальмівний шлях може збільшитись в 2 рази. Тож подумайте, де ви будете зберігати другий комплект шин. Зима, вам потрібно на роботу швиденько, а у вас спустило колесо або здох акумулятор і машина не заводиться. Думаємо наперед. В кожній машині має бути компресор. Під'єднали, підкачали і без нервів. А щоб запустити двигун, Використовуємо пускозарядний пристрій, так званий бустер. До речі, від нього можна підзарядити телефон, а ще в нього є фонарик. Краще ці речі будуть лежати в багажнику і ніколи вам не знадобляться, ніж їх не буде у потрібну хвилину. На Lido.ua на них знижка 20% за промокодом ВПРАВНІ20. Посилання залишу в описі під відео. Обов'язково пропишіть промокод в коментарях або назвіть менеджеру не в полі для промокоду, а саме в коментарях. Зараз я біля автівки моєї подруги. Так от ми зараз заглянемо під капот цієї автівки. Відкриваємо капот. Є тут рычажок. Відстібнули. Шукаємо, де тут є ще фіксатор. Піднімаємо. Так. Установлюємо. Що ми тут маємо? Брудно, пильно. Але це не погано. Це каже про те, що машина працює, нічого тут не змінювалось. Багато хто знає, що купувати автомобіль, який вичищений, вилизаний, трошки небезпечно. А тут видно, робоча машинка працює. Ну, раз ми вже сюди заглянули, то давайте перевіримо все, що ми можемо перевірити самостійно, не звертаючись до СТО і не зважаючи, що попереду зима. Ну, по-перше, ми можемо глянути на охолоджуючу рідину. Маємо відміточки. Максимум, мінімум має бути посерединці. Ще можна подивитися рівень гальмівної рідини. Ось невеличкий бак. Тут так само стоять позначки мінімум і максимум. Наш рівень має бути посередині. А тепер давайте перевіримо рівень мастила. У нас є такий жовтенький крючечок і витягуємо такий довгий щуп. Беремо суху ганчірочку або серветочку, суху чистеньку, і витираємо повністю цей щуп насухо. Треба робити це на тепло, коли машина попрацювала недовго і постояла трошки. Далі ми вставляємо цей щуп в отвір, де він знаходився, опускаємо вниз, пару секунд потримали і витягуємо його назовні. На самому щупі є такі відміточки.
У кожного автомобіля може трошки відрізнятися цей щуп. Бувають насічки нарізані, бувають вигини, бувають написано мінімум, максимум. Наше мастило має знаходитись якраз між цими позначками. Перевірили, все чітко, в нас відповідає нашим позначкам, повертаємо назад щуп в отвір, де доставали. Взимку збільшується навантаження на акумулятор. Підігрів, склоочисники, фари тощо. На морозі його ємність падає, а слабкий акумулятор – це найчастіша причина неможливості завести двигун автомобіля в мороз. А дизельному двигуну потрібна більша потужність стартера для запуску порівняно з бензиновим двигуном, тому стан акумулятора ще критичніший. Найпростіший спосіб перевірити напругу на клемах за допомогою мультиметра. Та якщо не маєте мультиметра, просто і краще зверніться на СТО. На зимовий період ми маємо обрати собі зимовий омивач. Звертайте увагу на градуси, які зображені на цій пляшці. Тобто це літній омивач, він до мінус 5. Зимою він вночі може просто замерзнути в трубочках, в самому баку, воно вам не потрібно. Краще обирайте мінус 22 або мінус 12. Або навіть мінус 20. А ще ви можете взяти просто концентрат і змішувати його зі спеціальною водою дистильованою. До речі, ось, наприклад, є навіть на мінус 80. Дуже великі морози, і це можна розводити. Також ми можемо долити в бак омивача рідини омиваючої. Так? Зараз, якщо ми готуємося до зими, ми маємо пам'ятати, що ця рідина має бути саме зимова. Перевірити її легко, можливо, налити в якусь невеличку пляшечку і покласти в морозилку. І якщо вона замерзне, то це не дуже гарний вибір. До речі, в тебе ще літній омивач. Добре, я зараз додам, але ти пам'ятай, тобі обов'язково до зими треба приготуватися і купити саме зимовий омивач. Ой, так незручно, але якщо ви пролили, нічого страшного не станеться. Залили, закрили кришечку. До речі, в мене на каналі є відео з маршрутами Переяслава і Умані. І ці відео вже довели свою ефективність на складаннях іспитів в сервісних центрах. Уважно читайте опис під відео. Замінити рідину склоомивача цього ще недостатньо. Треба перевірити стан ваших склоочисників. Можливо, вони потребують заміни, якщо резиночки стерлись. Або просто замінити самі гумові щіточки.
До речі, ще можна обробити ущільнювач саме силіконом, щоб не замерзав ущільнювач і не тріскався. Гумові ущільнювачі вбирають вологу від дощу, снігу і миття автомобіля. Взимку волога перетворюється на лід, і двері примерзають до кузова автомобіля. Обробіть ущільнювачі дверей, капота і багажника силіконовою смазкою спреєм. Вона створює захисний шар, який відштовхує воду і запобігає примерзанню в мороз. Процедура, зроблена восени, запобігає примерзанню всю зиму. Також силікон живить гуму, запобігаючи її висиханню та розтріскуванню. Напишіть, коли востаннє ви обробляли ущільнювачі силіконом. Підпишіться, щоб залишатись з нами і надалі.